Приїхав орати, друзі, цілину. І після чотирьох дисковок сорок чотири кінські сили, бо робить роботу ту, яку мав би робити якийсь там великий трактор.
Пасажир, бля.
Цю ДТЗшку ти просто не впізнаєш. Забивається. Ну, великий плуг для цього трактора.
Качани, кукуруза.
Передок, друзі, все-таки це є сила. Друзі, усім привіт! Вітаю, шановний колектив! Слава Україні! Ну і що, всі думали, напевно, що прийде швидко зима, так як свята перенеслися, но не тут то було. І сьогодні, друзі, думаю, ну що ж, буду сидіти вдома, хоча і так роботи хватає, але поля в першу чергу. Тому сьогодні я разом з ДТЗшкою і плугом три двадцять п'ять Унія приїхав орати, друзі, цілину. Так, так, друзі, сьогодні буде оранка цілини. І, звичайно, зараз хтось скаже, а яка ж це твою ж дивізію цілина? Ну, показую фото, що тут було. І після чотирьох дисковок, чотирьох, замічу, та, не буду там обманювати, нам вдалося досягнути от такого результату. Я рахую просто чудового. Так, тут ще берегу лишилося, але орати більш-менш буде, я думаю, непогано. Ну і, до речі, я вже прийшов, відбив серединку, так як у нас ділянка практично буде квадратна, лише вісімдесят метрів довжину. Придеться трішки накрутитися. Одразу перший слід проходжу на максимальну глибину. Важко, тому що падав дощик перед цим, але нічого, має нормально, думаю, оратися. І сьогоднішній наш тракторець ДТЗшка повинен справитися. Скоро він вже буде продаватися, не переживайте, друзі, все буде. Все буде. Погода дає можливість робити, тому я не можу його поки що продати. Він ще мені потрібен, ще мусить на мене попрацювати трішки. Тому що ж, друзі, сьогоднішнє відео це буде оранка. Їх ж не так було багато, ну а по цілині оранки не було. Так, не, не повністю цілині, але тут ж росла трава, ще була е, протопкана дорога, то думаю, все рівно та й буде цікаво, як ця ДТЗшка з трьохкорпусним плугом, який розрахований під сорок чотири кінські сили, буде сьогодні справлятися. Мені цікаво, думаю, вам теж, тому усім приємного перегляду. Погнали!
Ну що, друзі, бачите самі, сиро, тракторець буксує, йому важко, но двигунець витягує без проблем. Якщо чесно, деколи він мене так, цей тракторець, дивує, інколи засмучує, інколи дивує, бо робить роботу ту, яку мав би робити якийсь там великий трактор. Получається, друзі, якось отак поки що. Це все з перейом, звичайно, тому що ж це росла трава, цілина. Але прикидаю, я рахую просто і просто для такого тракторця отак. Ну, гріх жалітися, це стопроцентно, тим більше орю я й не так мілко. Я думаю, тут твердих вісімнадцять сантиметрів є точно. Так, звичайно, зараз хтось скаже, а ти ж задискував. Та, я задискував сантиметрів десять, тому що цілину більше ти ну, ніяк не візьмеш. Все рівно ми ж забираємо усю землю, чи вона задискована, чи вона не задискована. Тому ну, це ж я рахую якась дурість писати таке, що дисковане легше ориться. Так, звичайно, легше ориться, коли це якась е, цілина. Якщо це стерня, то я б сказав би, що подисковано навіть ще важче ориться. І глибоко, звичайно, ну, не будеш ти працювати цим тракторцем, тим більше по цілині, тому що ж ну, великий плуг для цього трактора. Я заперечувати навіть не буду, але ж йому хватає глибини, щоб перекинути оцей пласт. Головне, щоб плуг у вас був гарно відрегульований і брало е, рівненько, отак леміш рівнесенько у вас брав, і тоді все буде у вас гаразд, все у вас буде там нормально тягати ваш тракторець. Заради цікавості, я знаю, що ніхто дуже не любить таке, але заради цікавості поміряємо. Так, ну що ж, законних двадцять сантиметрів. Я думаю, що це просто отак.
Так, народ, от такого пасажира <laughs> я викупав. О, блін, який ти здоровий. То хана, що за, що за фігня? Що це таке? О, пасажир, бля, <laughs> не кусайся. Короче, пасажир недобрий. Потривожив я сон його. Так. Ладно, хай біжить. <laughs> Так, ну що ж, друзі, потрішки робимо, як то кажуть, робота йде, контора пишеть. Ще залишилося, ну, можливо, трішки більше половини. Тут більше пів гектара. Короткі гони – це погано. А так, в принципі, оранка, я рахую, на достойному рівні. З цієї сторони ще взагалі, можна сказати, ідеально, як для мокрої погоди і малесенького тракторця з трьома корпусами. А з іншої сторони, звідси, то трішечки погірше, тому що тут така більш була злютіша цілина і все-таки кидає, друзі, інколи забивається, тому що стойки ж низькі, і кидає, опа, не знаю, коротше, здорові такі брили, плуг забивається, там якось кинув її. Ну нічого, я рахую, що краще така оранка, ніж лишати це все на зиму. Плужок справляється на ура. Пишуть, що це є швидкісний плуг. Нічого подібного, він починає працювати від п'яти кілометрів за годину. Який ж це тоді ж, виходить, швидкісний плуг? Тому цьому плужку ставимо лайкос по-любому, то що він робить, ну, робить хороші, хороші речі. От такі.
Е, ну і тракторець, звичайно. Коли холодна погода, друзі, цю ДТЗшку ти просто не впізнаєш, тому що трансмісія практично стає безшумна, без, як би так сказати, оцих зазорів, і приємно працювати. Коли на дворі до десяти градусів тепла, цією ДТЗшкою приємно працювати. Ну, бачите, тут в нас от такі справи. Трава, вона навіть, ну, видно, можливо, вона погано задискована і через то забивається. Плюс пирій і т д т п. Ну нічого, ми впораємось, впораємось, то така справа. Саме головне, що погода сьогодні радує. Природа, друзі, радує. Ну, око, око радує все навколо. Звичайно, завдяки це все нашим захисникам, тому не забувайте донатити на наших сміливих хлопців, які захищають нашу рідну неньку Україну. Кожному рекомендую хоча б там по п'ятдесят гривень кидайте щомісяця. Для вас це, думаю, не складно. До речі, якщо буде потрібно, звертайтеся, хлопці. Звичайно, я думаю, ми шановним колективом допоможемо, в принципі, військовим, я думаю, без проблем. Тому що ми повинні допомагати. Добре. Що ж, орем далі. Все чудово, все класно. Є ще ділянки по сусідству теж. Тут моя діляночка є, ну ми її сьогодні рухати не будемо. Нам головне переорати цілину. Є ще в мене, напевно, ділянок п'ять з цілиною, тому будемо трішки працювати. Все, звичайно, не покажу, але щось та ще, напевно, побачите.
Так, друзі, тут трішечки комбайн на мій город викинув отакого сміття, качани, кукуруза. Хочу показати, як приорює.
Так, ну що ж, шановний колектив, усе, оранка завершена. На дворі пів друга дня. Почав дев'ятій. Довго це все зайняло діло, тому що трішечки забивало, плюс гони лише вісімдесят метрів, получається практично квадрат. Тут цілина, трішки забивало і так вийшло. Ну і, звичайно, зйомка відео. Якщо ти ореш годинку, то зйомка віднімає дві години. Коротше, я рахую, получилося досить непогано. Гріх жалітися, враховуючи, чим я орав. Ну і тепер це все нехай лежить до весни. І весною, можливо, ще раз приїдемо, переорем. Коротше, щось придумаємо, але це вже буде весною. Тут буде теж соя. Тут така цікава земля, трішки громяж, пісочок і трішки глинки. Коротше, така масна, прикольна, гарна земля. Ну що ж, тракторець сьогодні, як завжди, мене не підвів і зробив свою роботу чудово. Двигунця хватає, без проблем він тягне три корпуса, навіть і по траві, по цілині майже практично. На другій передачі середнього діапазону це п'ять кілометрів на годину. Це, наприклад, те саме, що ви орали би Т двадцять п'ять на першій передачі. Він би теж без проблем цього плуга тягнув. Але передок, друзі, все-таки це є сила, ти її напрям нормально тримаєш.
Ну і що? І він допомагає в таку сиру погоду справитися з пробуксовками і так далі. Хоча тракторець сьогодні таки пробуксовував. Але ж три корпуса, мокро дуже. Тому я думаю, що результат просто отакий. Ну а ви, звичайно, напишете свою думку в коментарях. Ну що ж, друзі, я надіюся, вам сподобалося сьогоднішнє відео і сьогоднішня оранка. Тому за мої старання, як завжди, поставте жирний лайк, ну і не забувайте підписатися на канал. Якісь, друзі, запитання, чекаю вас в коментарях, а особисті запитання, як завжди, пишіть мені на електронну адресу, яку знайдете в описі під кожним моїм відео. Наостаток хочу всім побажати міцного здоров'я і не забувайте, любіть, поважайте свою техніку, та вона вам віддячить. Тим самим все, па-па!